Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні в нас буде відео, де ми подивимось на стан ринку. Я покажу вам, що з моїми публічними деякими портфелями, в якому вони зараз стані, і розповім вам трошки, що думаю стосовно того, куди піде найближчим часом біткоін та взагалі весь криптовалютний ринок. Вмощуйтесь зручно, буде цікаво і корисно. Я сподіваюся, що цим відео допоможу вам прийняти рішення, що саме зараз робити на криптовалютному ринку. Приємного перегляду, поїхали! І так, шановні, давайте подивимось, що взагалі в нас зараз твориться на криптовалютному ринку. Якщо ми подивимось на графік біткоїна, що ми побачимо? Насправді ми бачимо страшне, дуже страшне. Люди просто сходять з розуму, наскільки їм страшно. Якщо ми візьмемо наші такі елементи, як лінійка, наприклад, і намалюємо ось це падіння, ми побачимо, що падіння в нас десять відсотків, і це дуже-дуже-дуже сильно страшно і капець просто як. Але якщо ми подумаємо трошки головою, то ми побачимо, що в нас біткоін в цих діапазонах торгується вже більш ніж сто сімнадцять днів. А що це означає? А це означає те, що в принципі в нас нічого такого не відбувається. Тобто ось, якщо ми подивимось, у нас біткоін, до речі, зараз знаходиться на стадії накопичення. І це, в принципі, нормальна ситуація. Тобто у нас немає ніякого падіння, у нас нічого немає. Насправді у нас така ситуація зараз на криптовалютному ринку, що а, людям просто тупо скучно і нікому не цікавий взагалі криптовалютний ринок. Чому? Чому це так? Давайте ми подивимось на ось такий сайт, який називається CoinMarketCap, і ви побачите, тут є деяка цікава статистика, яка може бути вам корисна. До речі, це відео, можна сказати, буде останній шанс для новачків не бути побритими. І так, що ми бачимо тут на головній сторінці? Мені, мене цікавить індекс страха та жадібності. Натискаємо більше і дивимось більш детально, що в нас тут є. Якщо ми подивимось на цей індекс, то ми побачимо, що зараз ми знаходимося в нейтральній зоні. І це зона, де ви можете вже набирати, починати набирати свої сумки з криптовалютою, якщо у вас їх зовсім взагалі немає. Я вважаю, чесно, що зараз у нас той час, коли е, це, можна сказати, останній шанс, коли ви можете зайти в ринок по нормальним цінам. Насправді, я дуже довго жда, е, чекав цих цін, і якщо ми побачимо, наприклад, е, якийсь наш ефір, да, наприклад, то ми побачимо те, що він, в принципі, стоїть на достатньо високих позначках, тобто він не впав нижче трьох тисяч чи ще кудись. Він торгується по три з половиною тисячі і все нормально. І хочеться його взяти нижче. Я вам сьогодні покажу свої деякі портфелі, які я набираю по ді сі ей, і розповім, що саме я зараз роблю зі своїми грошима. Але те, що ми бачимо, і взагалі, чому в нас індекс страху і жадібності впав в нейтраль, ну да, трошки невеличке падіння взагалі ефі-, біткоїна та ефіру, але більше людям страшно за падіння альткоїнів, які не топові альткоїни, а нові проекти. І це нормально. Я вам покажу, чому це нормально і що треба зараз робити. Тепер ми переходимо до одного з моїх перших публічних портфелей, точніше не перших, а перших в цьому відео публічних портфелей, які я вам хочу показати. І так, цей портфель я показував тут.
Я його трошки збільшив. Ось в цьому відео ви можете побачити, що я проінвестував в нього спочатку півтори тисячі доларів, а потім через два дні я закинув туди ще три тисячі доларів по тим самим цінам умовно. Тобто портфель був на той самій ціні, але деякі активи виросли, деякі впали, але по тим самим цінам загалом портфель я був, набирав його. Тому його вартість взагалі вкладених грошей чотири з половиною тисячі доларів. Що це за портфель такий? Це портфель з новими альткоїнами. Тобто це альткоїни, це проекти, криптопроекти, які створені в двадцять четвертому році. Тут тридцять активів, і ви можете бачити їх тут зараз. Зараз подивимось, наскільки вони впали. Впав портфель, ну, солідно, мінус сорок відсотків. Коли я його створював, у мене була задумка така, що коли я в нього заходив, то активи вже були достатньо високо. І я казав собі, що я би дуже хотів, якби криптовалютний ринок ще впав, і я сказав собі, що якщо цей портфель впаде на п'ятдесят відсотків, то я докину ще ту саму суму в цей портфель. Тобто, ще, ну, орієнтовно, щоб в нього було інвестовано десь десятка. Але поки що я цього не зробив, ну і падіння поки що такого немає. Але дещо я зробив і вам сьогодні покажу. Десь декілька грошей вже закинув, але тут вони ще не показані. І так, цей портфель в нас взагалі, як тільки ми зайшли, він почав падати, падати, трошки потім відріс до тих самих позначок, а потім впав дуже сильно ось на ці сорок відсотків. І ми зараз маємо з чотирьох з половиною тисяч дві тисячі сімсот. Велике падіння, і е, велике падіння людям здається, що це велике падіння, тому що люди, які позалітали зараз в альткоїни, вони бачили, що біткоін вже виріс і думали, що ну все, немає сенсу залітати в біткоін, ну тому що він вже виріс, тому залітаємо в альткоїни для того, щоб отримати ікси. Бо з кожного чайника людям казали, що а вірите ви в те, що біткоін дасть, наприклад, виросте в десять разів. Тобто, що він зараз коштує шістдесят п'ять і буде коштувати шістсот п'ятдесят. Вірите? Ні, не дуже. А з тисячі доларів зробити десятку людям хочеться. І коли людям показують альткоїни різні, там всякі мемкоїни, пепекоїни і всяке інше говно, де люди на цьому роблять ікси і перетворюють там, не знаю, тридцять тисяч в триста тисяч, то людям хочеться повторити щось дуже схоже. І вони вкладають гроші ось в ці маленькі по капіталізації альткоїни. Я ж цей портфель створював для експерименту і в достатньо довготривалій перспективі. Ну, як мінімум, ще півроку я буду його тримати, тому що я очікую великий ріст. Тепер давайте подивимося, що взагалі з нас з цими активами. Якщо ми побачимо, то зараз а, ні, ні, жодного альткоїну немає в плюсах. Тобто найменший плюс у мене мінус три з половиною відсотки. До речі, в ці монети вкладено по сто п'ятдесят доларів кожну, а найбільше падіння монета Aevo а, складає сімдесят два відсотки. Це серйозне падіння. Але чи відросте це? Відросте. Куди воно дінеться? Відросте ще все. Це трошки пізніше я вам покажу, що буде з цим портфелем в майбутньому. А, да, падіння сорок відсотків. Що я роблю зараз? Я зайшов на криптовалютну біржу Binance.
І створив ботів по стратегії ді сі ей. Ось тут ви можете їх бачити. Я зайшов декілька днів назад і закупив на чотириста п'ятдесят доларів, тобто по сто п'ятдесят доларів в кожний з цих ботів, в кожному з цих ботів по десять активів. Ну, можна додавати максимум десять, тому їх три, і в кожного я закинув по сто п'ятдесят доларів спочатку пачкою, да? Тобто в цей портфель вже проінвестовано п'ять тисяч доларів. І зараз вони докупаються ще кожен актив на один долар в день, тобто на тридцять доларів кожного дня поповнюється портфель по стратегії ді сі ей. Можна натиснути «Показати активи», і ви побачите, що всі ці активи зараз тут є. Коли я його купив, він на наступний день дуже сильно впав. А, ну, да, і ми бачимо зараз мінус п'ятнадцять відсотків в середньому. І зараз вони купуються кожного дня по а, долару на кожен актив, тобто потроху-потроху набираються. Я буду набирати цей портфель далі. В нього зараз інвестується, ну, скажімо так, дев'ятсот доларів в місяць. І якщо у мене зараз сюди проінвестовано п'ять тисяч доларів, то мені ще потрібно сюди інвестувати п'ять тисяч доларів. І якщо ринок мені дійсно дасть таку можливість, і ми будемо ще півроку на таких позначках, то я буду просто щаслив. Але я впевнений, що цього не буде, і якщо хоча б один-два місяці ми ще поторгуємось на таких позначках, це буде просто кайф. Взагалі, що я роблю, я пишу зазвичай в своєму телеграм-каналі та в своїй віп-групі. Там ви побачите все це набагато раніше, тому можете підписуватись, посилання залишаю в описі під відео. І що ми бачимо? Я добрав портфель з альткоїнами на п'ятсот. Далі я поставив ботів по ді сі ей, вони також зараз купують щодня. Середнє значення зменшується, кількість активів збільшується. Я в одному з попередніх відео, ось в цьому про Porsche, розповідав, що було би, якби ви інвестували в Каспу в перший рік її торгів сто доларів в місяць, і за один рік, інвестуючи тисячу двісті доларів, у вас би вийшло вісімдесят шість доларів чи щось таке, можете подивитися в тому відео, там детально є ці розрахунки. І я вирішив самостійно на свої гроші використовувати цю стратегію і взяти ось цей портфель з новими альткоїнами і набирати якийсь проміжок часу ці активи, поки-поки вони тільки-тільки почалися торгувати. Я вірю в майбутній рост, великий рост. Я вірю в те, що всі ці е, хом'яки, люди, от ви зараз дивитесь відео, скоріше за все, ви зайшли з хом'яка, е, з Hamster Kombat. Багато людей, я ось робив опитування в своєму телеграм-каналі. Давайте зараз перейдемо, подивимось. Ось мій телеграм-канал, я тут е, публікую постійно різні штуки, там і по хамстеру, і просто свої думки, і різні погляди, можете зайти подивитися. Так ось я публікував тут опитування, де задавав питання людям, що вони, яка криптовалюта у них зараз є, чи взагалі немає. Трошки треба відмотати. Ось це опитування, і я його опублікував двадцять другого нуль шостого. І ми можемо бачити, що у більшості людей немає криптовалюти. Тобто це люди, які зайшли на хом'яки, і я вам можу сказати так, що посилання я залишаю на криптовалютній біржі в описі під цим відео, і це ваш останній шанс не бути побритими. А зараз поясню чому. Тому що ви саме ті люди, яких загонять в крипту, Точніше, загонять на високих позначках. Вам будуть продавати і піарити активи, коли вони дуже швидко виростуть. Вам про це все нагадають, коли біткоін буде коштувати, там, не знаю, тисяч сто доларів, ефір вище п'яти, всі альткоїни повстріляють, вам будуть показувати те, як зростають активи і як люди багатіють. Наприклад, я вам покажу свої ці портфелі, які виростуть в десять разів, і вам буде хотітись те ж саме. Ви будете залітати на величезних позначках в крипту. І потім, коли все впаде, ну, на вас це все і відбудеться. Тому що ви люди, які не знаєте, що тут взагалі відбувається. І я вам хочу сказати, хочу вас застережити. У вас є два шляхи. Перший шлях – зареєструватися зараз а, і купити хоч щось. Просто купити і чекати рост. Перше. А друге, можете тягнути резину, можете далі голосувати, що ви не знаєте, як там купувати, чи ще щось. І потім вас заставлять купити е, дуже дорого. Чому заставлять? Тому що у вас, е, вам коли скажуть, що будуть дропи по хом'яку, вам скажуть, що необхідно зареєструватися на біржі для того, щоб продати ці монети. І таким чином ви станете користувачем криптовалюти, е, якось будете взаємодіяти, і далі вже з вами будуть опрацьовувати, вас обробляти, щоб вам щось продати, там якісь активи. Також можете подивитися, я тут робив опитування, не купую, бо немає грошей, і не купую, бо не знаю, як, або не дійшли руки. Так ось, коли ми починали тільки взагалі крипту якось mass adoption робити, то люди заходили в крипту а, і вчились налаштовувати майнінг біткоїна, там запускали якісь крани, сайти, тобто люди дуже активно вивчали це і занурювалися в це дуже сильно. Потім в дві тисячі сімнадцятому році, коли на хайпі був ефір, люди майніли, ставили там майнінг ферми собі там і до дві тисячі сімнадцятого року, налаштовували, вивчали, як працюють пули, як це все налаштувати. Тобто люди з розумом підходили і вчились цим займатися. Я пам'ятаю, як до мене прийшов брат і розповів про першу свою майнінг-ферму, я нічого тоді не міг зрозуміти, як це все працює, і треба було дійсно вивчати, як це працює. Зараз люди зайшли з хом'яком. А, мені пишуть люди, які, у яких не вистачає розуму навіть просто купити картку в хом'яке. Тобто просто натиснути на кнопку. Людина не розуміє, людина не, не може пере, перекласти навіть через Google-переводчик а, два слова, які написані у нього в грі на англійській. Тобто зараз настільки багато людей зайшло, які взагалі ніхіра не розуміють, і я вам можу сказати, то що, скоріше за все, за цих, за цих людей, за їх рахунок і будуть закриватися великі гравці в цьому циклі. Тому я чекаю дуже великий рост, дуже великий памп, і зараз просто намагаюся набрати якомога більше активів і рекомендую все ж таки вам зайти, коли зараз страшно, коли зараз нічого не відбувається на ринку, коли вже і ті еф прийнятий, халвінг ми пройшли. Я вважаю, що зараз у нас декілька місяців це останній шанс зайти в останній вагон перед великим ростом, де потім будуть хом'яків стригти, так би мовити.
Тому ви робіть самі, що хочете, але я можу сказати дійсно, що це останній шанс. І я зараз закупаюсь дуже активно. Я замість того, щоб купити собі нову машину, буду вкладати в крипту е, ці гроші. Ось і все. Так, далі їдемо на Bybit. Що у нас на Bybit? На Bybit у нас... Е, у мене запущені три криптовалютних боти, які накопичують біткоін, ефір та тон. Вони нещодавно були в повних мінусах, коли все це впало. І зараз у нас трошечки-трошечки все відросло, але так само боти мої набирають по стратегії ді сі ей біткоін, ефір і тон. Зараз у нас майже сто, ну коротше дев'яносто днів вже є, плюс, тобто три місяці вже працюють ці боти. Давайте подивимось на них більш детально. І так, біткоін у мене зараз набирається і середня ціна шістдесят шість тисяч, тому що я почав його набирати по сімдесят чи щось таке саме в цей портфель по стратегії ді сі ей вдовгу до дві тисячі тридцятого року, можливо до двадцять сьомого. Цей портфель не буде продаватися, ну, скоріше за все, але можливо трошки буду менше купувати, а потім, коли все впаде, буду більше купувати. Ось тут ви можете бачити, що боти кожного дня купують, купують, купують і викуповують цей актив максимально багато. А, далі, ефір. Так само ефір вже працює, тон так само він працює трошки менше, але не тридцять, а десь шістдесят днів, тому що я його купував спочатку на о кей ікс біржі, потім перейшов і поставив бір на Bybit. Можете також зареєструватися, посилання залишаю в описі, і запустити своїх ботів. Ці активи будуть купуватися в довгий проміжок часу. Зараз вони також показують малесенький плюс, тут щось мінус, щось плюс, але ну, не принципово. Ви можете бачити, що зараз на цьому падінні все ж таки воно набирає, набирає, набирає. І так, що я хотів вам сказати. А далі можете обрати, що у вас цікавить весь світ. А ось тут обираємо увесь світ і пишемо дуже просто бі ті сі, біткоін. Взагалі біткоін — це ну, позначка по крипті, ну, максимально. І ми можемо бачити, що зараз у нас зацікавленість двадцять вісім. Це настільки мало, що нікому зараз не цікавий біткоін. Ніхто про нього не каже, ніяких новин, ніяких згадок, нічого. Чому? Тому що зараз кіти, великі гравці, набирають, набирають, набирають потроху. Хайп зараз нікому не потрібен. Тому е, у вас є шанс дійсно зайти. Коли буде ось так, треба буде продавати. І аналізуйте це, дивіться, що ви робите. Альткоїни, я вважаю, що зараз треба їх купувати. Я їх сам купую зараз, так само, як і біткоін, так само, як і ефір. Ви можете бачити деякі з моїх портфелей. Що буде далі, буде цікаво, але м- я хотів зробити це відео для вас. Я не збирався його записувати, але все ж таки захотів зробити, тому що хочу вам сказати, що це останній шанс е- зайти в ринок по нормальним цінам більш-менш і заробити, коли все полетить, а не бути е, побритим новачком. Тому що я знаю, що на каналі дуже багато новачків. Якщо ви додивились це відео до кінця е, і зробите те, що я вам кажу, ви заробите. Якщо ви не зробите, не додивились, взагалі не подивились це відео, то, скоріше за все, я вийду для вас з новим відео по типу «Ха, як продати Hamster Kombat і заробити на цьому», і ми з вами подивимося, як все це працює. Це відео набере сто тисяч переглядів, а ось такі відео перегляди не набирають. Але Люди, які дивляться це відео, будуть заробляти. А люди, які дивляться відео про хамстер і не хочуть розбиратися, вони, скоріше за все, втратять. Але, можливо, не всі. І, можливо, не втратять, а можливо, будуть в нулях. А можливо, втратять багато. Зазвичай меншість заробляє, більшість втрачає.